зовсім не ідеальна, не в найкращому стані, має дуже багато огріхів таких своєрідних. І от вони зібралися, я вам навіть прочитаю, хто це підписував цей лист, то я писав: NIP, Metizport, Endpoint, Yano, ENCE, MOUZ, BIG, HAVU, A-Ballers, Imperial, Legacy, Falcons, OG, 3D Max, 9Z, Furia, M80, <laughs> Монте, Fnatic, Game Religion, Nine і Aurora. Всі ці команди, як ви бачите, по факту не дуже то і tier 1, там буквально декілька колективів. Ось, головна проблема, про яку команди говорять і чому вони цей лист відправляли, це неможливість набору очків Valve ніде, окрім tier 1 турнірів. І що вони пропонують? Вони пропонують повернути кваліфікації до мейджору і створити таку, знаєте, централізовану систему для комунікації. Що я від себе хочу сказати? Я в якійсь мірі з ними погоджуюся, тому що я ще раніше говорив про те, що повинні бути відкриті квали на мажор. Що повинні бути команди, які будуть дивувати, які будуть андердогами, але будуть проходити на цих квалах. Так було неодноразово. Таким чином з'являлися у нас відомі імена гравців, з'являлися у нас зірки. І зараз рейтинг Valve таким чином відбирає можливість в команд Tier 2, Tier 3 рівня якимось чином зачепитися за Tier 1 турнір, за